Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. В Івано-Франківську відкрився новий сервісний центр компанії «Механік», офіційного дилера техніки John Deere в Україні. У урочинах з цієї нагоди взяли участь численні керівники агроформувань, фермери та спеціалісти технічного профілю з кількох навколишніх областей.
Я вітаю всіх сьогодні на урочистому відкритті нашого сервісного центру в Івано-Франківську. Сьогодні ми відкриваємося офіційно і ми раді бачити всіх наших клієнтів тут, якщо буде така необхідність для того, щоб ми могли більш якісно реагувати на потреби клієнтів. Тут у нас буде і площадка нової техніки. Якщо клієнт зацікавлений, він може приїхати, ознайомитися з технікою, подивитися, посидіти в кабіні, завести, і ми можемо надати таку можливість зробити тест-драйв трактора чи будь-якої самохідної техніки. Також наявність сервісного центру надає нам можливість більш швидко реагувати на потреби клієнта. Ми маємо можливість зберігати за оригінальні запасні частини, які, по суті, необхідні для того, щоб техніка мінімально простоювала на полі. Також наші спеціалісти можуть надати послуги, консультації по навчанню роботи техніки. Також дуже швидко розвивається напрямок АМС, це сучасні методи землеробства. Всі ті методи, які застосовуються компанією John Deere на своїй техніці, і ці методи надають можливість економити на пальному, економити, зберігати кошти на внесення мінеральних добрив, хімікатів, якщо це потрібно. Також ці методи досить показали себе позитивно, що стосується сівалок точного висіву DB55. І все це називається сучасні методи землеробства. І наша компанія приймала активну участь у виставках «Інтерагро» в Києві, «Інтерагро 2013». Також наші спеціалісти, фахівці прийняли участь в агрітехніці в Ганновері, Німеччина. І ми бачимо, що цей напрямок роботи дуже сильно розвивається, тому і пріоритет, і фокус нашої компанії розвивати цей напрямок, доносити ці технології до наших клієнтів у 2014 році.
Я сегодня могу с вами здесь открывать новый дилерский центр в Ивано-Франковск от компании «Механик», которая будет здесь предлагать сервис, запчасти и продажу новой сельхозтехники нашим дорогим клиентам и партнерам. А сегодня я могу вам рассказывать на фоне самого большого колесный трактор, который можем сегодня поставлять к вам. Этот трактор имеет 560 лошадиных сил, 13,5 литрный двигатель и, позволяет перекрыть в больших полях очень большую швидкость.
Після історичної миті зворушливого перерізання символічної стрічки під оплески присутніх учасники урочин оглянули просторі корпуси центру. Площа сервісного центру складає 500 метрів квадратних. Його оснащено ремонтно-технічними приміщеннями, виставковою площадкою для сільськогосподарської техніки та складом запчастин і мастильних матеріалів. На Івано-Франківському сервісному центрі чергують дві команди швидкого реагування. Технічне оснащення сервісного центру дозволить покривати потреби клієнтів зі всього регіону.
Я є прихильником техніки John Deere, тому що ще у 91-му році, коли я навчався у Сполучених Штатах Америки, я мав можливість працювати на цій техніці. На сьогоднішній день у нашому господарстві є трактор John Deere 8430, йому вже більше 5 років. Ми його взяли практично новий. На сьогоднішній день ця техніка є потужна, вона працює фактично, ми нічого ще в ньому такого серйозного не ремонтували.
Ця техніка є гарна, ну, вона і продуктивна, і потужна, надійна, все добре. Але мене болить душа, чому не може наша держава Україна випускати таку саму техніку і таке саме. У нас є всі можливості, всі потенціали, чому ми це не робимо?
Так, успішно працюємо, використовуємо техніку, яку ви зараз бачили тут на площадці John Deere. Маємо 9 тракторів від 6 до 9 серії. Дуже гарно працюємо, тісна у нас співпраця з компанією «Механік», відколи вони відкрилися. Гарний складних запасних частин дуже великий, гарний дуже сервіс, тому якщо потрібно запчастини, навіть вночі хлопці нам можуть їх поставити.
Так що така дуже тісна співпраця.
Так, у нас тісна співпраця, тому що вони до нас знаходяться саме ближче і саме швидше в них можна придбати запасні частини, так само мастильні матеріали, все, що необхідно, все ми у них купляємо.
І хотів би у пісню я взяти всі свої трудовії літа, щоб була вона щира, як мати, і як мати велична й проста. Це слова Степана Будного із вірша «Забіліли сніги, забіліли», написаного у 1958 році, а музику на них написав Володимир Васильович Обухівський, засновник Струсівської капели бандуристів, самодіяльний композитор, якому цього року виповнилося 30 років з дня смерті. А сьогодні гостями програми «Сільський календар» є його діти Ліля та Люба Обухівські. Вітаю вас!
Доброго дня.
Доброго дня.
Рада, що ви прийшли на нашу програму «Сільський календар». От у мене в руках газета «Культура і життя» за 69 рік, у якій написано, коли на сцену виходили сестри Обухівські, то зал вставав.
За 69. Аплодував стоячи.
Так, вставав,
Так було.
Так,
аплодував стоячи.
Так
Так
так було.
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 Дійсно так було.
І в кінці виконання пісні, і на початку було. Було.
Ці приємні хвилини залишилися у вас на все життя. І давайте розкажіть про це ваше життя, яке проходило під опікою вашого такого гарного батька.
Дякуємо вам дуже, що маємо сьогодні можливість виступити по телебаченні і розповісти про найдорожчу в світі нам людину, нашого батька Володимира Васильовича Обухівського. 30 років, як не стало нашого татка, як перестало битися його серце, сповнене піснями і любов'ю до життя, коли його серце зробило останній удар. Але татко завжди з нами, тому що такі люди, як він, не проходять по землі безслідно. Вони залишаються довго в пам'яті людській. Все своє життя, свій талант, всього себе татко віддав роботі і людям. Перш ніж відійти в потойбічний вимір, наш татусь сказав так: «Діти, я вмираю, але я в пам'яті людській буду жити 100 років». Так і буде, тому що пам'ятають, люблять його діти, онуки і вже навіть дорослі правнуки, яких він ніколи не бачив. Пам'ятають про нього односельчани, друзі, капеляни. 30 років немає нашого татка, але звучать ще по сьогоднішній день струни Струсівської заслуженої капели бандуристів, засновником якої і організатором був наш батько Володимир Васильович Обухівський, а також і керівником перші 2 роки з 1957 по 59 рік. Ось у нас навіть є альбом, 20-річчя капели святкували, в 57-му році вона була організована капела, і в 77-му 20-річчя святкували. В цьому альбомі є фотографія нашого татуся як засновника капели бандуристів.
Прошу показати ближче, якщо можна.
Ось наш татусь, засновник капели бандуристів. І Антон Занічківський, його колега, колега юності, з яким вони фактично перші і подали думку, ідею про створення капели бандуристів.
І розпочали.
І розпочали її, так. Тому що я дуже добре пам'ятаю, коли до нас додому прийшов товариш татка, вони сіли разом і говорили про те, що було б добре, якби в нас в селі була створена капела бандуристів. Так як татко наш був фактично в цей час єдиним дипломованим музикантом, спеціалістом, так, який закінчив Львівське музичне училище імені Миколи Лисенка.
Спеціалістом таким.
І там же у Львові він брав уроки гри на бандурі.
Угу.
Тому міг і іншим передати знання гри на бандурі і любов до цього інструменту. І ось вони мріяли про створення капели. Потрібно було ще третю людину, яка б, щоб створити спочатку тріо, а потім, можливо, якщо знайдуться любителі, все піде далі. І ось так і сталося. Вони навіть, можливо, самі тоді не думали ще, що із тріо капела переросте у велику капелу бандуристів заслужену біля 70 чоловік.
Легенду стане легендою, по суті, так.
Так, що ця капела стане легендою, так. І що саме першим засновником капели став наш татко, тому що є людська пам'ять, яка не дасть забути, хто саме створив цю капелу і хто був її засновником.
А зараз давайте послухаємо, що кажуть про вашого батька ті, хто з ним працював безпосередньо.
Це був, я б сказати, дуже доброї душі чоловік. Він був такий м'який, добрий. Не знаю, чи може це характер такий, і доля в нього така була непроста, що він залишився без жінки з двома дітками. І як я бачив, як вони казали: татусю, татко наш, татко наш, а він моя Любочка. Дівчаток так мило називав, їх мило називав. Дуже гарних двійко дівчаток було у нього, таких молодих. Але твій характер такий був. Володимир Васильович, перший в Струсові, наскільки я знаю, був дипломований грамотний музикант. Він закінчив музичне училище, Львівське училище по скрипці по воєнний час.
В той час це була рідкість. Рідко хто знав ноти.
Ви знаєте, Богдан Михайлович Іваноньків – це дійсно керівник капели від Господа Бога. Він 20 з лишнім років керував капелою, і він, коли прийшов в капелу, то було щось надзвичайно, тому що його зразу капеляни дуже полюбили. І як татко розказував з його слів, коли Іваноньків виходив наперед капели, а підніме руки, щоб диригувати, давав настрій хлопцям на певну пісню, певний настрій, то хлопці були очаровані. Старався кожен зробити так, як він говорить, тому що дійсно була дуже велика повага до нього, дуже велика любов. Він саме більше з всіх керівників, котрі капелу поставили на ноги.
Значить, була гідна зміна, так?
Так, гідна, гідна зміна. І що я хотіла сказати, що татко весь час він зразу був засновником, керівником, а потім став старостою капели. Він був дуже відповідальний, він завжди старався допомогти, щоб всі були на місці. Він за автобуси переживав, щоб поміняти на нові. Ну, словом, костюми, все, що стосувалося капели, все він старався зробити хорошо. Значить, дуже велику йому допомогу на самому початку дав Юхмеч. Одним словом, все було прекрасно. Видно, все йшло на те, щоб дійсно капела процвітала. Вони і за кордоном були, і по Україні виступали. Ну, от він не тільки займався капелою, він був чудовий, чудовий сім'янин. Не дивлячись на те, що ми залишились дуже скоро без матері, а у нас в 65-му році за 10 днів померла бабуся, мати нашого татка, яка жила з нами. І рівно через 10 днів наша мамуся, так сталося, на 40-му році свого життя, Бог забрав її від нас. Це для нас було щось надзвичайно страшне, страшне, тяжке, неможливо словами передати.
Горе.
Горе було страшне. І, ви знаєте, так тяжко ми переносили, коли батько хворів, а він дуже хворів після похорону, то ми наслухали, коли він ляже віддихати, то ми наслухали, чи він ще дихає. Боялися, що втратимо цю людину. Ми її дійсно і втратили з великим горем, про це зараз говорити. І дуже важко.
Важко.
І він дуже багато нам уваги приділив. Він все своє життя присвятив увагу нам, діткам. От сестричка, бачите, з яких років вже
Давайте покажемо на камеру.
прошу показати,
Ага, будь ласка.
Ні, це не то сказала.
що вже виступала на сцені. Починаючи маленька-маленький, вона читала віршик «Я маленька українка, українець батько ненька, Україні ся родила, українську мову вчила». Це її перший віршик. Ой, може, розкажеш? <laughs> От. Потім татко нами займався дуже Як музикою, у нас про любов прививав.
Ну, вже ти почала. Прививав нам любов до музики, до української пісні.
В нас же школи музичної не було. Татко заснував музичну школу. Це було, правда, трошки пізніше вже. Ми ще не мали музичної школи. Оце, прошу, він заснував в Струсові школу музичну. А нас він вчив вдома. Він нас вчив вдома співати, грати на скрипці, грати на бандурі. От прошу наші фотографії.
Угу. Я так бачу, що все, що було закладено у вашій сім'ї, залишилось у вас на все життя.
Так, і нас на все життя залишилася біль.
Мабуть, що так.
Біль оцієї сім'ї, яка була. Бачите, це.
Батько, мати і вас двоє.
І нас двоє, так.
І вас двоє.
І навіть не віриться, що в цей самий рік, через пару місяців, не стало нашої мамусі.
Угу.
Саме в 65-му році. Вона дуже молодою померла. Ну так сталося, так вийшло.
Давайте тепер послухаємо Струсівську капелу бандуристів.
Коли святкували таткове 60-річчя і 40-річчя трудової діяльності, було дуже багато людей в Струсівському будинку культури, співала капела бандуристів. І в знак поваги до татка і те, що він був засновником і першим диригентом капели, йому цей день попросили теж керувати капелою.
Це все так лишилося у вас в пам'яті, так, назавжди.
Все залишилося в пам'яті.
А я от бачу далі, дивлюся в газети. Отут знов сестри Обухівські, це ви, такі молоді, гарні. Тут «Культура і життя», газета, журнал «Соціалістична культура», пісні Надзбручанського краю. Тут теж ви такі гарні, молоді, співали.
Молоді всі гарні.
А ви сьогодні нам можете заспівати? І чи знаєте ви батькові пісні?
Звичайно, звичайно.
Знаємо, тому що наш татко був і самодіяльним композитором. Він писав пісні на слова Степана Будного, Марти Іваницької, а ми з сестричкою виконували ці пісні.
Угу.
І навіть сам він не тільки самодіяльний композитор, але й сам складав пісні, слова і музику, присвячену нашій мамусі.
А могли б ви зараз заспівати оцю пісню «Забіліли сніги, забіліли», про яку так написано всюди?
Яка популярність славу нам принесла.
Така популярність, так, була в той час, була так, принесла славу вам.
Можемо. Так.
Будь ласка, якщо можна.
Забіліли сніги, забіліли, загубилася пісня в полях. Юні очі давно відгоріли, впали сльози росою на шлях. Юні очі давно відгоріли, впали сльози росою на шлях.
Гарно, дуже гарно.
І татко писав ще пісні, посвячені нашій мамусі. Одну із них можна зараз заспівати сестричкою.
Будь ласка, будь ласка.
Ну що, Любочка, співаємо цю.
Попробуємо.
Попробуємо. Давай. Синім я небом тиняю, немає спокою в душі, тебе я, кохана, благаю, приснися ж мені хоч вночі. Тебе я, кохана, благаю, приснися ж мені хоч вночі, як ти біля мене, біля мене, цілий світ буде мій, як ти біля мене, біля мене, це і здійснення мрій. Грошей і скарбів не треба, не треба мені, бо все щастя моє при тобі. Грошей ні скарбів не треба, не треба мені, бо все щастя моє при тобі.
Дуже гарно. Дуже гарно.
Це, от, бачите, зараз урок для теперішнього життя.
Молоді.
Для теперішньої молоді за все забувають. За все забувають, виїжджають. Ну.
Батько так і не одружився другий раз.
Татко так і не одружився, він посвятив своє життя для нас. Він нам був і за маму, і за батька. Він дуже старався.
45 років залишився вдівцем. І сказав,
А вам було тоді скільки років?
І 13.
17 і 13.
І батько був з вами, і на Різдвяні
З нами, і матір'ю, і батьком він був для нас.
Дві дівчинки. Так, так.
І казав: донечки, я своє життя присвячую вам, сиріткам, І капелі бандуристів, своїй любимій роботі, своїй праці культурного освітнього працівника. Він дуже любив свою роботу.
Я оздоровлюю.
Але разом з капелою ви, напевно, їздили по всій Україні.
Так, ми їздили виступати з ними, ми виступали завжди на авансцені.
Згадайте.
Поки капела віддихала, ми на авансцені співали. Татко, коли познайомився з мамцею, вони зустрічались, потім вона поїхала до Львова вчитися, вона вчилась на той час в медучилищі. І от він написав пісню «Вже весна пробудилась, щоб жити, і вже сонце ясніш спогляда, починає до себе манити, та любов, та любов, що розцвіла, ох, не забудь, о, не забудь, кохана, щасливих днів, веселих днів весни, ох, не забудь, тих кілька днів зарання, велике щастя принесли нам вони». Це коли на канікули вона вже мала приїхати весняні, це він так от написав таку, чекав ту весну, чекав ту зустріч.
Ось в мене в руках енциклопедичний словник, тернопільський енциклопедичний словник, з яким ви прийшли до мене на програму. І тут є, що Обухівський був почесним громадянином міста Слівена.
Так.
А як це сталося?
Капела бандуристів виступала декілька разів у Болгарії. І ось таткові, як керівникові капели, як засновнику, вірніше, капели, і було присвоєно це звання почесний громадянин міста Слівена, Болгарія.
Угу.
Так.
Ну і крім того, він був нагороджений за капелу бандуристів орденом Трудового Червоного прапора.
Угу.
Це йому іменно за капелу бандуристів дали.
Наша програма вже завершується, наближається до завершення. Що ви могли б нам заспівати, сказати? Ну, будь ласка.
Можемо заспівати ще одну пісню татку. Це в нас була в школі навчалася дівчинка, яка писала вірші і про Україну.
Угу.
І татко написав на цей віршик
Музику? Угу. Будь ласка, будь ласка.
музику, так, пісню. От Марта Іваницька.
Іваницька.
Будь ласка.
Так, слова Марти Іваницької.
Будь ласка, будь ласка.
Давай, сестричко. Люблю, люблю волошку синю, за що не знаю і сама, може за те, що Україна красу її таку дала.
красу її таку дала.
Дуже вам дякую. Ви дійсно співучий, співучий такий рід. І дай Боже, щоб рід Обухівських продовжувався, міцнів, і щоб ви були всі щасливі.
Продовжувач.
Маєте продовжувача роду?
Маємо талант.
Так, це що ви?
Прадідуся передався правнучку Анатолію.
Дуже приємно. Це ваш внучок Анатолій.
Це мій внучок, так.
Давайте покажемо. Внучок Анатолій. Скільки йому зараз?
Так, він був солістом третьої школи, він вже дорослий, 22 роки йому. Співає в квартеті, в хорі. Від дідуся передався йому цей талант, голос.
І дуже хочемо подякувати вашій компанії TV-4 за передачу, так, за цю передачу, і щиро вам вдячні за те, що ви знайшли часу виділити для нашого татка ці кілька хвилин, так що ми згадали за нього.
Передачі. Кілька хвилин, щоб ми згадали.
Дякую, я вам дуже дякую за те, що ви прийшли.
І ми вам щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Всього доброго.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково. На все добре.
Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.